Доброго денечка. Помила машину. І так, як я вам казала, я була на Новій почті, проїжджала мимо, побачила, що мийка майже порожня. Я заїхала, не дивлячись, що сьогодні неділя. От, заїхала помить машину, тому що жах, а не дороги тут в нас. І машина — це капець яка. Дивіться, я заказала 4 кілограми перепілок. Вона каже, є 16 штук. Кажу, тут дві, це я, кажу, на Новій почті пригостила людину двома. І тут три пакети по 4. Було всього разом 16 штук. Ще я запитала, чи вона щось не робить ще м'ясне. Каже, вирізка є в неї на той час якраз і підчеревина. Кажу, давай. То кусочок вирізки і підчеревинка така, така хороша. Ну, будемо на смак пробувати, що це я купила, яке купила, бо тому що перший раз. Всім